Всім привіт. Я Хомин Ігор Володимирович. 1.02 числа 24 року з'явився на судове засідання. Після чого, після судового засідання, внизу на виході чекали мене працівники поліції та працівники ТЦК. Оскільки мені невідомо їхні фамілії, відомо мені тільки одного, я знаю, працівника поліції Джус Андрій, які мене, блін, затримали, пхали насильно в машину. Після чого пішком ми пішли в ТЦК. Адвокат мені сказав написати заяву про відстрочку, блін, там, на час розгляду в суді справи. На що вони уваги не звернули, відібрали в мене документи. Після чого ми відправились з ТЦК у місто Стрий на проходження ВЛК. Пройшли ВЛК придатній. Так, далі. Після ВЛК відвезли мене в місто Моршин. Залишили там ночувати. Після чого возили мене у Золочів частину, які дивилися по документах, що на розгляді є справа. Мене не приймають. Після того вони мене повезли в Рівне. У Рівному те ж саме сказали, що на розгляді справа, якщо справа закінчиться, так, приходіть, будь ласка. Відправили додому. Після того, блін, після кожної поїздки ночував, блін, ну, в неможливих умовах, в Сколому на воєнкоматі. Деякий час перебував в Моршині. Далі. Що далі мова йде? Далі сказали, що заправять мене десь на м'ясо. Ну, такого все не відбуло. Повезли мене ще в ЧОП. В ЧОПі частина, блін, глянула на мене, подивилися, пробили по базі, бачили, що в мене суд. Сказали, що незаконно. Незаконно вони мене возять, утримують мене. Вже на сьогоднішній день, 10-й день. Я тут знаходжуся, мене ніхто не відпускає. На що хочу сказати, що мені треба займатися судом. Треба збирати докази, доповнення всякі, їхати до адвоката, ну і захищатися. І насамперед, блін, треба утримати свою сім'ю, в якій, блін, я один годувальник, блін, який, блін, якийсь, блін, приносить певні кошти.
Дзвонили вчора, блін, працівникам поліції Моршина. Приїхали працівники патрульні. Вони не мали, блін, бланків заяв. Ну, вони мали би мати, а вони не мали. Після чого викликали СОГ, слідчу оперативну групу. Ну і написав я заяву вчора про незаконне утримання та позбавлення волі. Ним не позбавили. Позбавили всіх мене прав. Утримання сім'ї і тому подібного. Готуватися до суду. На даний час я знаходжуся в місті Моршин, вулиця Степана Бандери, у санаторії Черемош, де мене зараз утримують на даний час. Ну і більший час я тут перебував. Поки возили мене там по частинах, я відлучався. Їхали там у Золочів, у Рівне, у Марш, у ЧОП. Ну, але більшість часу я проводив тут. І зараз на даний час, вже на сьогоднішній день, з першого числа, сьогодні вже 10-й день я знаходжуся у місті Моршин, в санаторії Черемош. На мої запитання, чи я там можу бути вільний, ще щось, мені відповідають. Ти можеш йти, блін, тебе ніхто не затримує, але в тебе грозить кримінальна відповідальність, на що ми зразу будемо реагувати, що ти втік. Не зараз на даний час ніхто не охороняє, але, ну, якщо ти втік, тобі грозить кримінальна відповідальність. От.